Очевидно, питання територій, ну, воно буде частиною будь-якого мирного плану, який не буде розглядатися. Власне, Китай, Сполучені Штати, Росія, ще хтось, вони це питання тим чи іншим чином мають в цьому плані врегулювати, тому що без нього, ну, незрозуміло тоді, про що взагалі цей мирний план має формуватися. Якщо це так, нагадаю, що є інша стаття Конституції, сімдесят третя чи сімдесят друга, на якій говориться, що питання територій розглядається виключно референдумом, який проводиться серед українців. А, а значить, якщо питання території розглядається референдумом, а має бути завершений воєнний стан, чи не продовжений, тому що під час війни воєнного стану референдум, як і вибори, не проводиться. А це означає, що якщо буде знято воєнний стан, якщо не буде продовжено або буде прийнято рішення про його завершення, а відповідно автоматично запускається ряд інших процедур, які були відкладені через саме воєнний стан. Це вибори президента і вибори Верховної Ради на даний момент, тому що і ті, і інші, вони мали відбутися там півроку або рік тому. А, власне, ці процедури, вони не потребують якоїсь додаткової згоди чи там іще чогось. Це безальтернативні процедури, які запускаються, мають там строк, а, і за декілька місяців мають завершитися виборами. А, тому, розуміючи, що всі ці моменти, вони передбачають, ну, якщо ми хочемо говорити про те, що потім цей план, він буде сприйматися як легітимний, бо, в принципі, можна прийняти будь-який план, але якщо він буде суперечити Конституції, то до його легітимності будуть, відповідно, питання. Чи можна придумати якісь механізми, щоб обійти? Можна придумати. Тобто, наприклад, взагалі винести за межі питання територій і в мирному плані їх не обговорювати, і піти шляхом, наприклад, Північної, Південної Кореї, в яких до сих пір формально війна, але вони вже там проклалися кордонами, запустили туди крокодилів, жартую, але там все, все, все серйозно. Єдине, що це все не, не на картах якби, як формально юридично відсутнє. А можна піти таким шляхом, якщо на це будуть згодні всі сторони, включає Росію. Це означає, що Росія має погодитися а, на, на такі невигідні для себе умови. Для цього мають бути передумови. Це або наш абсолютний успіх на полі бою, або <clears throat> рівень санкцій, який примусить Росію а, скласти лапки. І тут, ну, можна включати дуже багато аналітики. Чи здатні взагалі санкції примусити Росію скласти лапки в найближчим часом? Чи А, можливо, це без участі того ж самого Китаю і ряду інших країн, які готові підтримати Росію, якщо не формально, а, юридично військово, то хоча б економічно, бо це тоді Росії дає можливість уникати ряду санкцій. А, власне, питань дуже багато, і хотілося б, аби в діалозі з, перш за все, українським народом, якому, очевидно, погоджувати будь-який мирний план, бо який би мирний план хто б не придумав, український народ має з ним погодитись. Якщо цього не буде, то, відповідно, не буде легітимності цього плану у нас в Україні. А тому оці опитування соціологічні важливі для розуміння владою, в тому числі перспектив формування того чи іншого мирного плану. Я вважаю, на них потрібно зважати. Українці хочуть бути в НАТО, українці хочуть бути в Європейському Союзі, це не обговорюється.